Всім привіт, друзі! Ось вчора ввечері посадили ось помідорчики. Треба їх полити. Ну так, начебто тепло, тому надіємося, що вони виживуть, бо вони такі слабенькі якісь, бачите. Ну, треба буде поливати їх. Також у нас вже тут, бачите, вилізли кабачки, вон малюсенькі. Вже ми закривали, коли було холодно, закривали їх банками, бачите. Ось такі от красавчики вилізли вже кабачки. Вже як класно, коли все вилізає і б'є життям. Ось такі. А це наша клубничка, і також є вже клубнички. Діти вчора знаходили клубнички красненькі. Ні, мабуть, всі зелені поки що. Але були вже красненькі. Так що вже по одній штучці пішли.